Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимуючих птахів. А чи знаєте ви, що це за птахи? Зимуючими птахами називають тих птахів, які не лишають свою домівку і можуть знайти собі їжу навіть в холоди. Це такі птахи, як горобці, синички, ворони і сороки. Ой, а що це за пташка там сховалась? Так, вірно, це синичка. Синичка – велика трудівниця. Готуватись до зими вона розпочинає ще влітку. І до зими вона може сховати запасів до п'ятнадцяти кілограмів зерна. А що це за пташка сховалась? Так, це ворона. Ворони – птахи неперелітні, але з настанням морозів вони летять поближче до людей. Там тепліше і є чим поживитись. Якщо їжі вдосталь, то вони можуть її сховати в затишному містечку і прилітати по неї, коли зголодніють. Ворони живляться комахами, насінням, травою, зерном. Будують декілька гнізд, але живуть тільки в одному. Відгадайте, що ж це за пташечка? Це сорока, молодці. Сорока – це та пташка, яка залишається на зимівлю в рідних місцях. Для цього вони утворюють великі зграї і перелітають поближче до людей. Їх можна побачити в садах, лісах, парках, де є люди і залишки їжі. І остання пташка. Так, це горобчик. А горобчики – невибаглива пташка. Взимку ці малі пташки потребують допомоги від людей, харчуються зерном, насінням і хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх, якщо побачите. Наші пташки просять у вас допомоги. Зробіть з батьками годівничку та повісьте її біля будинку. Насипте туди зернят різних та сфотографуйтесь з ними. Чекаємо на фото. До зустрічі!